Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна середа! Живемо, радіємо, постимо. Просто, вибачте, я так уже засумував, заскучав за цим постом, вже так довго ця декада, я вже втомився їсти, то хотів вже так ближче піст цей, і вже аж дні переплутав, але переплутав ще з самого понеділка. Чомусь в мене так пішло, бо вчора думав, що вівторок, потім понеділок в мене вже був вівторок, а вівторок вже в мене була середа. Але нічого, це є Новий рік, сплутав карти трохи. Але ви не думайте, я на Новий рік ніде не гуляв, ніде не бухав, <laughs> ліг собі спати спокійно і не мав ніяких проблем. Не шукав пригод нічних собі. Але салюти і все інше тут дуже багато було. Знаю, що в Україні, напевно, не було нічого такого, але тут було в Medjugorje дуже шумно, дуже святково, дуже так гучно стріляли всякі салюти, петарди і все інше. Але нічого. Сьогодні починаємо знову піст, передивляємось вчорашнє відео. Це там буде все про піст, а сьогодні підемо просто в посилання відразу. І сьогодні посилання вирішив взяти з ресурсу Світло Марії, бо дуже багато посилань, які ми зачитуємо з книжки, є від Марії, а від Якова туди не поміщають посилання, тож я сьогодні взяв з інтернету посилання 25 грудня 2018 року від візіонера Якова. Дорогі діти, цього благодатного дня особливо закликаю вас до любові. Дітоньки, Бог безмежно любить, і тому, дітоньки, повні довір'я, не дивлячись назад і без страху, повністю віддайте йому ваші серця, щоб Бог наповнив їх своєю любов'ю. Не бійтеся вірити Його любові і милосердю, бо Його любов сильніша від кожної вашої слабкості та страху. Тому, діти мої, повні любові у ваших серцях, довірте Ісусові і скажіть Йому своє так, тому що Він єдиний шлях, що веде вас до вічного Отця. Ну і бачимо прекрасне посилання. Каже, не дивіться на свої страхи, на своє минуле, на свої минулі досвідчення, а скажіть майбутньому так, вперед майбутньому. Не бійтеся вірити, каже, його любові і милосердю. Це такі потужні слова, каже, не бійтеся, не бійтеся вірити любові і милосердю, бо його любов сильніша від кожної вашої слабкості, від кожного вашого страху, від кожного вашого недоліку, який ви думаєте, що то недолік, від кожного вашого минулого якогось зранення, поранення, такого досвідчення зраненого.
Каже Марія, не бійтеся сьогодні. Віддайтесь в любові. В любові. Марія нас сьогодні, в цей день, мене закликає і тебе до любові. Закликає до любові. Дітоньки, Бог безмежно любить, і тому ви повні довір'я, не дивлячись назад і без страху, повністю віддайте йому ваші серця. Віддайте серця, не думайте, а там щось піде не так, а щось буде не то, а як я буду жити, а що скажуть люди? <clears throat> Дуже важливо ще таке, а що скажуть люди, коли я буду віддавати все життя Богу? Бо всі так віддають на 5% показово, а потім за кулісами собі сидять, бухають в кафе, в ресторанах. Навіть то можуть робити ксьондзи, на жаль. Ну, піддавати, знаєте, а потім комусь пророкувати під духом алкоголю. І то є не дуже добре бути за кулісами. Тут ходити на подбор до босим, а тут щось робити таке, що суперечить. І така виходить суперечка, що серце там, а дія тут. І так, ну, і ця людина в собі не буде мати миру і спокою, коли вона повністю не живе серцем з Богом, повністю не живе Божим Словом, Божою волею. Дуже часто зустрічаються мені, особливо в ці дні, таких людей, які знають волю Божу, але не живуть нею. Бо знати волю Божу – це одне, а ще жити нею треба. А воля Божа жити не так є легко, що а добре, само хай все падає, Божа воля на все, як Бог сказав, то Божа воля. В гріх впав, ну, Бог допустив, але в гріх не впадає ніхто, в гріх входять. І забудьте таке слово, що впав в гріх. Собі спав спокійно і вдруг впав у гріх. Ні, так не буває. Неможливо впасти в гріх, просто спавши собі. Або просто йшов по вулиці і впав в каналізаційний люк. В каналізаційний люк можеш впасти, звісно, якщо під ноги не дивишся, а в гріх ти не можеш впасти. В гріх ти входиш. Входиш спочатку думкою, думка закручується, пожадливість виходить, і ти потім пожадаєш цю думку, розвиваєш, і вже з думки йде практика, практичні дії. Тобто гріх зароджується вже в думки. Не впав ти в це. Так, думка може тобі впасти в голову, але щоб гріх почався діяти, то тобі треба вже закрутити цю думку, розважати над нею і потім уже входити в гріх. Саме входити, ти вже з власної волі входиш в гріх, а не якось дивним чином ти впав туди. Ну, собі жив-жив, а тут вдруг впав в гріх, проснувся з якоюсь проституткою в готелі. Ну, так не буває, що ти впав туди якось. Ти запланував це, спланував, взяв цей номер, пішов з нею. Тобто ти це все вже все зробив в голові. Тобто увійшов в цей гріх, а не впав. Тож давайте сьогодні Будемо аналізувати, як ми входимо в гріх, в маленький навіть гріх, що це зароджується в голові спочатку, а потім виходить на практику. Тож давайте сьогодні боротися з тим, щоб у нас в голові не допускати зародження гріху і думки про гріх. Нема думки про гріх, нема практичного гріха. Все буквально просто. Просто робиться. Ну і рухаємось в любові. В любові довіряємо Богу все, не боїмося нічого, нікого, ніяких думки інших, ніякої залежності інших не маємо. Люди все одно про вас кажуть погано. І добре, коли кажуть. Погано чи добре, яка різниця? Добре, що вже про вас говорять. Значить, ви щось робите не як всі. Бо якщо про вас люди нічого не кажуть, якщо у вас ще каміння не летить, то ви нічого ще не робите. Я вас вітаю. Не помиляється той, хто нічого не робить. Бачите, я навіть вчора помилився з днем і позавчора також. Але я помилився, бо я щось роблю. <laughs> І то є файно. Ну і будьте благословені. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.